Ще тисячі років тому ця рослина була основою раціону ацтеків, які вірили у її цілющі та навіть магічні властивості. Продукти з його вмістом здатні зменшувати токсичний ефект радіоактивного промінення організму. Збагачуючи ґрунт азотом, він є прекрасним сидератом. А декоратори та флористи завдяки цій рослині можуть втілювати в життя найсміливіші свої ідеї. Всі ці якості належать амаранту, рослині, яку після ніж 400 років забуття згадало людство. Тож, сьогодні у відео ви дізнаєтесь, звідки походить амарант і коли з'явився в Україні, як він впливав на життя народів і держав, новітні напрями науки від CRISPR до кліматичної адаптації, які країни вирощують найбільші площі та чому він важливий для економіки, як споживають амарант сьогодні та яку користь і обмеження має. Перед тим, як послухати, напишіть у коментарях, чи входить амарант до вашого повсякденного раціону. Якщо так, то які страви з нього ви зазвичай готуєте? Автори перших трьох відповідей отримують приз від нашого каналу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Амарант відноситься до зернових, але не до злакових культур. Це унікальна цілюща рослина з яскравими суцвіттями-колосками. Квітки амаранту не втрачають форму навіть у засушеному вигляді. Швидше за все, саме за таку властивість амарант отримує свою назву нев'янучої квітки. Наукова назва амаранту – амарантус. Назва походить від грецького слова амарантос, що означає нев'янучий. В Україні амарант відомий як щириця. Слово «щириця» вживається в народі та, ймовірно, назва пов'язана з щедрістю. Насіння в амаранту дрібне, але дуже рясне. Або щирим. Щириця часто росте на відкритих сонячних місцях, що може асоціюватися з відкритістю та широкістю. Ще у нас цю рослину називають аксамітником, бархатником і півнячими гребінцями. Амарант – одна з найдавніших культур, що походить з Америки, Південної та Північної. Він був основною сільськогосподарською культурою в цивілізаціях майя, ацтеків та інків понад 5000 років тому. Наскільки важливу роль мало вирощування зернового амаранту в економіці та культурі ацтеків, можна дізнатися із збережених списків данини, яку провінції платили імператору. За рік у столицю привозили більше ніж 70 тисяч галонів зерна амаранту, поряд з 81 тисячою галонів бобів та 100 тисячами галонів кукурудзи. Об'єм галону біля 4 літрів.
Щириця згадується у поемі «Катерина» Тараса Шевченка, яка була написана у 19 столітті. Кричать сови, спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом щирицею ховрашки гуляють. Тут щириця згадується як бур'ян або рослина, що росте вздовж дороги. А культивувати його в Україні почали переважно у 20 столітті як кормову, а пізніше як харчову культуру. Широкого поширення він набув із 1990-х років. Ацтеки використовували амарант як їжу. Насіння смажили, варили, мололи на борошно. Вони вважали, що вживання зерна амаранту в їжу не тільки позбавляє людину хвороб, а й дає їй надприродню силу та продовжує життя. Зерна амаранту називали золотими зернами богів. І довгий час вони були еквівалентом золота. Амарант використовували при поклонінні богам. Вважалося, що його яскраво червоні квіти підіймають бойовий дух та допомагають молодим воїнам не боятися крові. У день свята воїни розмальовували своє тіло червоною фарбою, що виготовлялася з амаранту, а змелені зерна поєднували з медом та кров'ю полонених. З отриманої маси ліпили фігурки ворогів та з'їдали. У Греції через довготривалий період цвітіння амарант вважався квіткою безсмертя. Він був присвячений Артеміді, її царственному жерцю і повелителю полювання Амарінту. Він був правителем одноіменного міста і очолював храм Артеміди Амарінти. У греко-римській культурі амарант широко використовувався для прикраси могил рятівників героїв, символізуючи зцілення та потойбічне життя. На грецьких могилах та скульптурах зображується довгоквітуче дерево як символ безсмертя. У Китаї його квіти приносили у вигляді символічного дару місячному зайцю на свято місяця як знак безсмертя. Після завоювання Мексики іспанці активно знищували амарант і називали його рослиною диявола, оскільки він використовувався у язичницьких ритуалах. Іспанські конкістадори оголосили культ амаранта ідолопоклонством, а саму рослину під загрозою смерті заборонили вирощувати та вживати в їжу. Проте на цій основі базувалася продовольча безпека до іспанських культур. Існує близько 60 видів амаранту, але основними харчовими є наступні. Amaranthus caudatus – хвостатий амарант або амарант понурий, найбільш популярний у Південній Америці. Amaranthus cruentus – кривавий амарант, основний у Мексиці та США. Amaranthus hypochondriacus або амарант печальний, або амарант білонасінний, або щириця темна. Використовується переважно у Східній Європі. Відмінності у формі суцвіть, кольору, врожайності, придатності до клімату, вмісті білка та олії.
Селекція амаранту почалася у 70-х роках ХХ століття, коли знову зросла зацікавленість до маловідомих, але поживних культур. Селекційна робота зосередження на підвищенні врожайності, стійкості до хвороб і посухи, зниження вмісту антинутрієнтів, наприклад, оксалатів, покращенні смакових якостей у кулінарної обробки насіння. Сучасні напрями селекції включають геномна селекція. Розшифрування геному Amaranthus hypochondriacus відбулося в 2014 році. Це відкриває можливості генної інженерії. CRISPR – перспективне застосування редагування геному для створення сортів з вищою продуктивністю. Кліматична адаптація. Амарант активно досліджують як культуру майбутнього в умовах глобального потепління. У 2020 році ринок амаранту в Європі оцінювався в 2,2 мільярди доларів США з прогнозованим зростанням до майже 5 мільярдів доларів до 2028 року. Це свідчить про значний потенціал цієї культури на європейському ринку. Однак ринок амаранту в Європі значною мірою залежить від імпорту, де основні постачальники – Мексика, Болівія, Перу, Індія та Китай. Посівні площі в Європі дуже незначні, тому для України це означає можливість зайняти частину європейського ринку імпорту, складаючи конкуренцію більш далеким по відстані країнам. Україна є одним із лідерів у Європі з вирощування амаранту, хоч в глобальному масштабі займає менше ніж 5% світового виробництва. В Україні посіви амаранту активно розширюються з 2010-х років. 2021 рік – близько 2,5-3 тисяч гектарів, здебільшого в центральних та південних регіонах – Кіровоградська, Миколаївська, Дніпропетровська області та Волинь. 2023-2024 роки оцінки сягають 5-6 тисяч гектарів. Хоча, за інформацією голови Асоціації виробників амаранту та амарантової продукції України, площі під амарантом минулого року мали досягти 10 тисяч гектарів. Хоч амарант не є масовою товарною культурою, як пшениця чи кукурудза, він є частиною продовольчої безпеки в регіонах із посухою, має експортний потенціал як суперфуд, використовується в органічному землеробстві, важливий для політики біорізноманіття і кліматичної адаптації сільського господарства. Амарант входить до списку недооцінених культур для майбутнього, згідно з ФАО та програмою розвитку ООН. Амарант поступово, але впевнено закріплює за собою місце перспективної нішевої культури в українському аграрному секторі. Його вирощування вже не є просто експериментом або справою ентузіастів. Сьогодні амарант – це стратегічна культура для органічного землеробства, експорту та розвитку малого фермерства.
Не менш важливим є той факт, що близько 30% посівних площ амаранту в Україні зайняті під органічне виробництво. Ця культура практично не потребує хімічного захисту, має високу конкурентну спроможність із бур'янами, а також характеризується стійкістю до шкідників і посухи. Це робить амарант ідеальним вибором для господарств, що сертифіковані за стандартами Organic Standard, EU Organic, BioSwiss і тощо. Український амарант часто потрапляє на полиці європейських біомаркетів саме під органічним брендом. За оцінками аграрних експертів, вартість однієї тони насіння амаранту в Україні у 2024 році коливалася від 40 тисяч до 60 тисяч гривень, що значно вище, ніж у класичних зернових культур, таких як пшениця чи ячмінь. Амарант є чудовим прикладом відновлювального землеробства, оскільки він не виснажує ґрунти. Навпаки, сприяє їх оздоровленню, особливо після інтенсивного вирощування кукурудзи або соняшнику. Використання амаранту як силосної культури має чимало перспектив. Щириця збільшує протеїн в силосі з одиниці земельної площі на 16-17%, а лізин у 2-2,5 рази. Амарант найкраще росте на добре освітлених ділянках. Рослина невибаглива, але найкраще росте на легких супіщаних, чорноземах або солончаках. Уникайте кислих ґрунтів та заболочених ділянок. Для посіву потрібен добре прогрітий ґрунт 10-14 градусів Цельсію. На початкових етапах росту амаранту важлива боротьба з бур'янами, оскільки вони можуть конкурувати за ресурси. Оптимальна температура росту 25-30 градусів за Цельсієм. Амарант стійкий до посухи, тому добре підходить для посушливих і напівпосушливих зон. На родючих ґрунтах амарант можна вирощувати без добрив завдяки глибокій кореневій системі. Однак він добре реагує на підживлення, тому рекомендується вносити мінеральні добрива відповідно до агрохімічного аналізу. Захист та підживлення посівів у полі під час вирощування є важливим завданням оприскувачів Кун. В лінійці оприскувачів Кун є агрегати для господарства будь-якого розміру, від найменших сімейних ферм до великих сільськогосподарських підприємств. Найбільш поширеними в Україні моделями є причіпні оприскувачі Метріс та Lexis, а також самохідні оприскувачі Boxer, Fighter та Stronger. Ці моделі мають різний обсяг баку – від 2000 літрів до 4100 літрів, обладнані алюмінієвими або стальними штангами від 18 до 40 метрів та призначені для задоволення потреб українських фермерів різного масштабу. А інноваційні технології Kuhn iSpray та AutoSpray дозволяють проводити точний, якісний та ефективний захист культурних рослин, враховуючи важливі критерії економічності та екологічності процесу оприскування.
Сьогодні амарант поступово повертає собі статус суперпродукту, який він мав у часи ацтеків. Насіння амаранту варять подібно до кіноа або рису. З нього готують каші, гарніри, додатки до супів і салатів. Завдяки горіхово-зерновому присмаку та м'якій текстурі він популярний у вегетаріанських і безглютенових раціонах. А ще з нього виробляють такі сучасні продукти. Амарантове борошно не містить глютену, використовується в хлібопекарстві, особливо для випічки дієтичного хліба, млинців, печива, піци. Амарант повітряний, поп-амарант, подібний до попкорну, використовується як перекус або додаток до граноли та десертів. Амарантова олія цінується за вміст сквалену до 8% і ненасичених жирних кислот, застосовується в кулінарії, фармацевтиці, косметології. Макарони, батончики, пластівці, дитяче харчування, у складі яких є амарант або його похідні, набирають популярності на ринку органічного та функціонального харчування. У біоенергетиці та кормовій промисловості використовується зелена маса та макуха амаранту як джерело білка для тварин. Амарант особливо цінний у системі здорового харчування. Це одна із небагатьох рослин, у зерні якої міститься повноцінний білок з усіма незамінними амінокислотами, зокрема лізин, цистин і метіонін, будівельні блоки білків, які організм не може виробляти самостійно. Ми повинні доставити їх разом із їжею. Насіння амаранту своїм хімічним складом і корисними властивостями обійшли навіть пшеницю. Вони багаті вітамінами А, Б, С, Е, К, ПП, флавоноїдами та насиченими жирними кислотами. Також вони служать джерелом багатьох корисних для людських організмів мікроелементів. Насіння амаранту легко засвоюється і водночас містить велику кількість харчових волокон, тому його можна використовувати при закрепах у дітей, проблемах зі шлунком і для поліпшення перистальтики кишківника. Але найголовніше, насіння амаранту містить рекордну кількість сквалену. Це потужний антиоксидант, який присутній в амарантовій олії. Вживання його допомагає зберегти молодість, зміцнити імунітет, налагодити роботу серця та гормонів, боротися з раковими клітинами. Рекомендації щодо вживання. Отже, амарант – цілюща рослина, але на її вживання є обмеження. Олію рекомендують приймати від 1 до 3 столової ложки перед їжею, а чай із листям пити за 15-25 хвилин до їжі. Важливо вводити амарант у раціон поступово через його активну дію. Через високий вміст оксалатів людям із сечокам'яною хворобою або порушенням обміну кальцію варто вживати амарант з обережністю. При захворюваннях ШКТ, виразка, панкреатит у стадії загострення обмежити сирі форми продукту, натомість варені або запечені є безпечнішими. У рідкісних випадках можлива індивідуальна алергічна реакція.
Ось такий він, амарант, символ безсмертя ацтеків, який відродився у 20 столітті і набирає все більше популярності. Напишіть нам у коментарях, чи вважаєте ви амарант суперфудом? І чи сподобалася вам ця рослина? Чи бачили ви та де саме посіви цієї культури в Україні? Нагадую, що автори перших трьох коментарів отримують приз від нашого каналу. Якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на наш канал. А я з вами прощаюсь. До зустрічі за 2 тижні у новому випуску ДАЙЖЕСТ. Все буде Агро Україна!